дев'ятнадцяте грудня. Четвер. Самопожертва матері. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, котре лежить у яслях. Луки два дванадцять. Було дуже холодно, так холодно, що зводило кінцівки. Зимова віхола з шаленою швидкістю гнала сніг. У віддаленому селі Кореї наступило Різдво тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. На вулиці кілька чоловік закінчували свої справи і збиралися додому. Самотня дівчина, якій щойно виповнилося двадцять років, насилу прямувала вулицею. Кожен крок давався їй нелегко, оскільки вона була на дев'ятому місяці вагітності, і дитина мала народитися цієї ночі. Сім'ї у неї не було. Дівчина завагітніла від американського солдата, який проходив службу в їхньому селищі. А зараз вона залишалася одна, зовсім одна, і їй навіть ніде було народити дитину. Вона згадала про доброго місіонера, котрий проживав на другому кінці міста. Несподівано їй на думку спало рішення. Якщо тільки зможу вчасно дістатися до будинку цього місіонера, я зможу народити мою дитину там. Переходячи через міст, який з'єднував дві частини міста, вона відчула, що дитина ось-ось народиться. Насилу спустившись схилом до річки, вона знайшла притулок під мостом. Там, на великому морозі, молода корейська дівчина народила прекрасного хлопчика. Цілу ніч вона закутувала його у свій одяг, щоб не дати йому замерзнути. Рано вранці на Різдво, коли пастор-місіонер переходив через міст, він почув крики новонародженого. Він швидко кинувся на допомогу. На превелике здивування він знайшов, що мати померла. А ось хлопчик, загорнений в її одяг, почував себе добре. Місіонер негайно повідомив про це місцевій владі. Оскільки у хлопчика не було батька, пастор усиновив його. Батько і син стали нерозлучними друзями. Через десять років, напередодні Різдва тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, батько розповів усиновленій дитині про неймовірну жертву, яку принесла його любляча мати. Ця історія глибоко зворушила хлопчика. У різдвяний ранок, коли батько безшумно зайшов до кімнати сина, щоб розбудити його, він знайшов, що ліжко було порожнє. Батько обшукав увесь будинок, але так і не зміг знайти хлопчика. Коли ж він визирнув у вікно, то побачив сліди від ніг на свіжому снігу. Він швидко побіг по цих слідах до моста, де хлопчик народився десять років тому.
Хлопчик був без взуття, на ньому не було одягу, він тремтів від холоду і плакав. Батько підбіг до сина, обійняв його і притиснув до себе. Хлопчик подивився повними від сліз очима і сказав: «Тату, я хотів знати, що відчувала моя мама на морозі тієї ночі, коли померла, рятуючи мене». Ісус хотів відчути, що означає бути самотнім, утомленим, знехтуваним, засмученим, висміяним і побитим. Тому прийшов у цей холодний, жорстокий, грубий світ. Він зустрівся з жорстокістю сатани. Ісус відчув на собі такий фізичний біль, такі емоційні переживання, душевні страждання і духовну агонію, яких ми ніколи не зможемо собі уявити. Слова пророка Ісаї актуальні і сьогодні. «Даний нам син». Усе, що пережив Ісус, було зроблено заради нас. Він знає, Він розуміє, Він співпереживає, Він турбується. Він прийшов до нас. Він тремтів у холодному світі разом з нами. Прийдіть до нього з усіма вашими переживаннями, сердечним болем, сльозами і смутком. Ісус знає, через що вам доводиться проходити, і Він стоїть поруч, аби допомагати.